Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! На багато запитів сьогодні покажемо вам найбільш популярні автомобілі, які можна придбати на львівському авторинку. Зокрема, тут багатий вибір автомобілів бензинових версій штатів, дуже великий вибір Audi Q5, перше, друге покоління. І великий вибір електромобілів різних марок. Фіскери, айдішки, Тесли, Мегани, Kia, Кони. Значить, покажу вам декілька варіантів по Audi. Наприклад, ось ця біленька Q5. 16 рік, 170 пробігу, 18 тисяч доларів. Комплектація Premium Plus. Так, оця має, якщо не помиляюсь, мінімальний пробіг. 14 рік, 82 тисячі кілометрів пробігу за ціною 20 800 доларів. Автомобіль без ДТП. Зараз зафіксую номер. Ось такий салончик в внутрішньому S-лайні. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Volkswagen ID5 23-го року, 26 пробігу, 82 кВт батарейка. Автомобіль з Європи за ціною 27 500 доларів. Ось такий комбінований салончик. Темна стеля.
Tesla Model Y. Так, машинка 23-го року, 26 пробігу, 82 кВт батарея. За ціною 27 тисяч доларів. Контакти. Надіюсь, видно, трошки дощик пройшовся. Volkswagen Tiguan друге покоління. Також досить хороший вибір на ринку. Автомобіль 21-го року, 130 пробігу, за ціною 19 800 доларів. Також Tiguan першого покоління, темно-синій колір. 15 рік, 76 пробігу за 14 тисяч доларів. Чорний шкіряний салон. Hyundai Kona, електромобіль. Так, 20 рік, 118 пробігу за 15 тисяч доларів. 64 кВт батарейка. В максимальній комплектації. Є безключовий доступ, шкіряний салон. Всі асистенти, підігрів вентиляції сидінь, підігрів керма. Ось такий варіант. BMW X3 з 3-літровим дизельним двигуном в коричневому кольорі. Автомобіль 2006 року від єдиного власника з пробігом 384 тисячі, повністю обслужений за ціною 10 900 доларів. Світлий шкіряний салончик. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Land Rover Discovery Sport, свіжопригнаний автомобіль 19-го року. Двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 20 тисяч 900 доларів. Так, по пробігу 81 тисяча кілометрів. Бачимо контакти до продавця. Також покажу по салону. Ось такий салончик. Він комбінований.
Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q3 повністю обслужено від власника. Автомобіль 15 року, 157 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 14 700 доларів. Такий салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Edge. Автомобіль 17 року, 98 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. За ціною 16 900 доларів. Також фіксую VIN-код. Так, зачинено. Шкіряний салон в автомобілі. Volkswagen Tiguan, друге покоління, в такому незвичному кольорі. 18 рік, 147 пробігу, повний привід з 2-літровим бензиновим двигуном за ціною 19 900 доларів. Фіксуємо VIN-код, звісно. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Volkswagen Touareg. 12 рік, 186 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужений за ціною 18 тисяч доларів.
Андрій, вважайте, що там Toyota п'ятирічна не вийшла. Ну, то не заїкайтесь.
Так, дивимось по салону. Світленький салон, шкіряний. Ось такий автомобіль. Mazda CX-5, автомобіль від власника на реєстрації. 19 рік, в максимальній комплектації Grand Touring. Вже знижена ціна 23 950 доларів. Значить, по пробігу 51 тисяча, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід. Покажу контакти. Кому цікаво, фіксую VIN-код. Маємо одразу безключовий доступ, шкіряний салончик, люк в автомобілі. Досить гарна резина, протектор новий.
Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan. Чорний колір. Автомобіль 18-го року, 144 пробігу, повний привід за ціною 20 950 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код. Так, по салончику шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.